Маршрут №108. Шановні пасажири, автобус відправляється у рейс за маршрутом №108.
Станція метро Харківська. Вулиця Андрія Шептицького. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — вулиця Братства. Бажаємо вам приємної поїздки. Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
108. Route number 108.
Зупинка вулиця Братства Тарасівці.
108. Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — Поліклініка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Polyclinic.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка Поліклініка.
This is Polyclinic.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка АТП 13004.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Transport Enterprise 13004.
Забули придбати квиток? Згадайте про «Київ цифровий». Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS.
108. Route number 108.
Зупинка АТП 13004.
This is Transport Enterprise 13004.
108. Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Тростянецька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Trostianetska Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію.
108. Route number 108.
Зупинка вулиця Тростянецька.
This is Trostianetska Street.
Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Ревуцького.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Revutskogo Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин.
Route number 108.
Зупинка вулиця Ревуцького. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Revutskogo Street.
Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – ринок Позняки.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pozniaky Market.
108. Route number 108.
Зупинка ринок Позняки. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Pozniaky Market.
108. Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Михайла Драгоманова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mykhaila Drahomanova Street.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за другом. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок.
108. Route number 108.
Зупинка вулиця Михайла Драгоманова. Найближче укриття – вулиця Анни Ахматової, 7/15.
This is Mykhaila Drahomanova Street.
108. Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Анни Ахматової.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Anna Akhmatova Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
108. Route number 108.
Зупинка вулиця Анни Ахматової. Найближче укриття – вулиця Анни Ахматової, 15А.
This is Anna Akhmatova Street.
108. Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – автостоянка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is parking.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію.
108. Route number 108.
Зупинка автостоянка.
This is parking.
108. Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Петра Григоренка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Petra Hryhorenko Avenue.
108. Route number 108.
Зупинка проспект Петра Григоренка.
This is Petra Hryhorenko Avenue.
108. Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Олени Пчілки.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Oleny Pchilky Street.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху.
108. Route number 108.
Зупинка вулиця Олени Пчілки. Найближче укриття вулиця Олени Пчілки, 2.
This is Oleny Pchilky Street.
108. Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Здолбунівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zdolbunivska Street.
Зупинка вулиця Здолбунівська. Найближче укриття вулиця Здолбунівська, 9Б.
This is Zdolbunivska Street.
108. Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка завод «Буревісник».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Burevistnik Plant.
Зупинка завод «Буревісник».
This is Burevistnik Plant.
108. Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Сортувальна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Sortuvalna Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування.
108. Route number 108.
Зупинка вулиця Сортувальна.
This is Sortuvalna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Причальна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Prychalna Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію.
108. Route number 108.
Зупинка вулиця Причальна.
This is Prychalna Street.
108. Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Дніпровська набережна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Dniprovska Quay.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS.
108. Route number 108.
Зупинка Дніпровська набережна.
This is Dniprovska Quay.
108. Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Автокооператив Березняки.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Bereznyaky Auto Cooperative.
108. Route number 108.
Зупинка Автокооператив Березняки. Найближче укриття вулиця Березняківська, 34.
This is Bereznyaky Auto Cooperative.
108. Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція міської електрички Березняки.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Bereznyaky Urban Rail Station.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
Penalty fare is 160 hryvnias.
108. Route number 108.
Зупинка станція міської електрички Березняки. Найближче укриття – вулиця Березняківська, 32.
This is Bereznyaky Urban Rail Station.
108. Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – школа номер 209.
Please stand clear of the doors. Your next stop is school number 209.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію.
108. Route number 108.
Зупинка школа номер 209. Найближче укриття – вулиця Шумського, 3Г.
This is school number 209.
108. Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – бібліотека.
Please stand clear of the doors. Your next stop is library.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття. Зупинка бібліотека. Найближче укриття – вулиця Шумського, 1.
This is a library.
108. Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Шумського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Shumsko Street.
108. Route number 108.
Зупинка вулиця Шумського.
This is Shumsko Street.
108. Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект Павла Тичини.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Tychyny Avenue.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
108. Route number 108.
Зупинка проспект Павла Тичини. Найближче укриття проспект Павла Тичини, 2.
This is Tychyny Avenue.
108.
Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка готель Славутич.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Slavutych Hotel.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху.
108.
Route number 108.
Зупинка готель Славутич.
This is Slavutych Hotel.
108.
Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Русанівський бульвар.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Rusanivsky Boulevard.
108.
Route number 108.
Зупинка Русанівський бульвар. Найближче укриття Русанівська набережна, 8.
This is Rusanivsky Boulevard.
108.
Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка культурний кластер Краків.
108.
Route number 108.
Зупинка культурний кластер Краків. Найближче укриття Русанівська набережна, 12.
108.
Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Ентузіастів.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Enthusiastic Street.
108.
Route number 108.
Зупинка вулиця Ентузіастів.
This is Enthusiastic Street.
108.
Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Раїси Окіпної.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Raisi Okipnoi Street.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS.
108.
Route number 108.
Зупинка вулиця Раїси Окіпної. Найближче укриття вулиця Окіпної, 4.
This is Raisi Okipnoi Street.
108.
Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — станція метро Лівобережна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Livoberezhna Metro Station.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS.
108.
Route number 108.
Зупинка станція метро Лівобережна. Найближче укриття — вулиця Окіпної, 2.
This is Livoberezhna Metro Station.
108.
Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — вулиця Микільсько-Слобідська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mykilsko-Slobidska Street.
108.
Route number 108.
Зупинка вулиця Микільсько-Слобідська. Найближче укриття — вулиця Митрополита Андрея Шептицького, 20.
This is Mykilsko-Slobidska Street.
108.
Route number 108.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — вулиця Митрополита Андрея Шептицького.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Митрополита Андрея Шептицького Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію.
108.
Route number 108.
Зупинка вулиця Митрополита Андрея Шептицького. Найближче укриття — вулиця Митрополита Андрея Шептицького, 1.
Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою! Final stop – Митрополита Андрія Шептицького Street. We would like to thank you for using our services. Have a good day.